Hi, I'm Matt Darr, an ag engineer with Iowa State University, and today we're here to talk about vertical tillage tools.
Я інженер Державного університету штату Айова. І сьогодні ми тут, щоб поговорити про агрегати вертикального обробітку ґрунту.
Vertical tillages have been around for a number of years and are an excellent way to manage stalks and other residue both in the fall and the spring.
Вертикальний обробіток ґрунту набирає популярності останнім часом, як відмінний спосіб роботи зі стерною та рослинними рештками як восени, так і навесні.
They provide a lot of options for how aggressive or conservative you want to go with your tillage practices.
Він надає безліч варіантів того, наскільки агресивно ви хочете обробляти ґрунт.
It can be an excellent solution to retaining stalks and retaining residue to prevent soil erosion or other reduction in ground cover.
Вертітіл може бути відмінним рішенням для збереження поживних решток на поверхні ґрунту, щоб, наприклад, запобігти його ерозії. Зокрема, стебла кукурудзи можуть стати справжньою проблемою при посіві, якщо ви не можете якісно очистити від них рядок, або якщо вони надто довгі та збиваються у посівну борозну.
Particularly corn stalks can become a real problem when you're planting if you're not able to adequately move them from the row, or if they're too long and become impinged within the crop furrow.
Я розповім про три пункти, які потрібно врахувати, коли ви обмірковуєте, який агрегат вертикального обробітку найбільше вам підходить.
There's three things we want to consider when we think about Number one is thinking about the types of blades or coulters that exist on the machine.
Потрібно подумати про типи робочих органів – дискові ножі, култери, які можуть бути встановлені на агрегатах.
If you're in an area that has wetter, heavier soils, you're probably going to go with a blade that's got a little bit of a concavity to it in order to move some additional soil and be a bit more aggressive as it operates.
Якщо ви знаходитесь в зоні з більш вологими та важкими ґрунтами, то вам, ймовірно, варто працювати з дисковими ножами, які мають невелику кривизну, сферичність диска, щоб трохи перемішувати ґрунт і проводити трохи агресивніший обробіток.
If you're in a condition where you've got highly erodible ground or sloped ground you're doing some vertical till on, number one is thinking about the types of blades or coulters that exist on the machine.
Якщо ви знаходитесь в горбистій місцевості або місцевості зі схильними до ерозії ґрунтами, краще віддати перевагу агрегату вертикального обробітку, який якнайменше змішуватиме і перемішуватиме ґрунт, і тим самим допоможе вам зберегти вкорінені в землю стебла, не підрізаючи їх.
If you're in an area that has wetter, heavier soils, you're probably going to go with a blade that's got a little bit of a concavity to it in order to move some additional soil and be a bit more aggressive as it operates.
Це також дозволить запобігти змиву ґрунту через водну ерозію.
If you're in a condition where you've got, the second thing to consider is the gang angle and the adjustability.
Потрібно врахувати кут атаки та можливість його регулювання. Для роботи восени вважається нормальним працювати з більшим кутом атаки, щоб подрібнити і змішати з ґрунтом рослинні рештки, особливо кукурудзяні.
When you're running in the fall, it's typical to maybe go a little bit more aggressive to help mix and chop up the residue, particularly corn stalks. In those cases, you're going to be looking for a tool that's going to have the option to adjust to a higher gang angle.
У цих випадках ви шукатимете знаряддя з регульованим кутом атаки. Сьогодні на ринку є агрегати, які працюють з нульовим кутом атаки, тобто без кута атаки, і агрегати з агресивними робочими органами до 12-15 градусів, які все більше стають схожими за принципом роботи з тандемною дисковою бороною.
On the market today, you can get tools that start as low as 0 degree gang angle or no angle, all the way up to aggressive tools that go 12 to 15 degrees and start to operate a little bit more like a tandem disc. Number one is thinking about the types of blades or coulters that exist on the machine.
Регулювання є ключовим моментом, щоб переконатися, що ви оберете агрегат, який відповідає діапазону ваших потреб і може працювати настільки агресивно, наскільки вам необхідно восени, і при цьому проводити менш агресивний обробіток навесні, незалежно від погодних умов у вашому регіоні.
If you're in an area that has wetter, heavier soils, you're probably going to go with a blade that's got a little bit of a concavity to it in order to move some additional soil and be a bit more aggressive as it operates. If you're in a condition
And the third thing you want to think about are the attachments that go on the back.
Обладнання позаду агрегату. Є широкий вибір котків, які виконують кілька операцій ззаду агрегату при вертикальному обробітку ґрунту.
And there's a wide range of options from baskets and rollers that do a couple things for us on the back side of the vertical till tool.
Насамперед, вони вирівнюють і забезпечують необхідне ущільнення поверхні ґрунту, а по-друге, що не менш важливо, котки допомагають притиснути рослинні рештки до поверхні ґрунту, щоб вони не розлетілись внаслідок вітрової ерозії.
First of all, they help to level and ensure that soil surface is firm. And secondly, and as importantly, they help to trap and capture the residue and pin it into the soil surface so that we don't lose that residue from wind erosion.
Хоча вертітіл агрегати не виглядають агресивними, вони насправді через свою робочу швидкість вимагають чималої потужності трактора.
Although vertical till tools don't look that aggressive, they do take a decent amount of power because of their operating speeds. Ideally, a vertical till tool will operate between 8 to 12 miles an hour, and if you've got any type of additional terrain or slopes, then you're going to have additional horsepower needs there as well.
В ідеалі агрегат для вертикального обробітку ґрунту має працюватиме на швидкості від 13 до 19 км на годину. А якщо у вас рельєфна місцевість чи схили, то вам знадобляться додаткові кінські сили.
At a bare minimum, we recommend a minimum of number one is thinking about the types of blades or coulters that exist on the machine.
Потрібно розрахувати щонайменше 32 кінські сили на кожен робочий метр вашого агрегата для вертикального обробітку.
If you're in an area that has wetter, heavier
щоб забезпечити основні функції та відносно вирівняний стан поля. І, звичайно ж, ми рекомендуємо підняти потужність до 40-46 кінських сил на кожен робочий метр ширини захвату, якщо ви працюєте у рельєфній горбистій місцевості.